Ми продовжуємо. Ми з вами вже легесенько підійшли до нашої нової номінації. Номінація, яка розкаже і вкотре наголосить на тому, що наша країна, вона тримається, знаєте на чому? На сильних громадах. І саме в наших регіонах дуже часто зароджуються ініціативи, які вражають масштабом, своєю щирістю, своїм впливом. І саме завдяки яким ми також стаємо всі разом ще сильнішими і ще міцнішими. Номінація «Регіональна доброчинність» – це про ті організації та ініціативи, які працюють у містах і селах зверху. Не просто працюють, вони не чекають наказів зверху. От про що я хотіла сказати. Вони не чекають, вони просто беруть і роблять свою справу. Тож давайте будемо оплесками зустрічати на цій сцені наших наступних лауреатів. Це благодійна організація «100% життя. Київський регіон». Благодійний фонд ЮА МЕНТАЛ ХЕЛП. Благодійна організація «Фонд громади міста Херсон «Захист». І благодійна організація «Благодійний фонд «ТіКО». Ну а ось переможця запрошуємо оголосити Ярослава Москаленка, генерального директора ТОВ «Синтез», засновника тенісної академії «Спортвілла Грейс» міста Вишгород, депутата Київської обласної ради.
Добрий вечір, шановні друзі. Весь світ побачив силу духу української нації. І ми продовжуємо сьогодні цю боротьбу. На жаль, війна продовжується. Але, знаєте, дуже важливо сьогодні бути разом з вами, бути на цій сцені. Справедливість є, Господь милосердний, а є світлі люди. І хоч ми знаємо, що добро робиться тихо, я маю велику честь сьогодні від імені всього українського народу, від імені Збройних сил України з цієї сцени голосно вам сказати дякую. Дякую нашій боротьбі. І ті, хто на сцені, і ті, хто в залі. І перейдемо до нагороди.
Третє місце у номінації «Регіональна доброчинність» благодійна організація «Благодійний фонд «ТіКО». Також третє місце благодійна організація «Фонд громади міста Херсон». Захист. Друге місце благодійний фонд ЮА МЕНТАЛ ХЕЛП. Ну і перше місце, шановні друзі, благодійна організація «100% життя», Київський регіон. Ну і вам слово.
Дуже неочікувано, <laughs> напевно. Хоча, напевно, і очікувано, тому що наша організація вже понад 20 років працює в Київському регіоні. Ми багато чого робимо. Сьогодні всі дякували нашим силам ЗСУ, я теж їм дуже вдячна. Повністю всім і ППО, і ЗСУ, які працюють кожного дня. І ми маємо можливість стояти тут, на цій сцені, і говорити ці прекрасні слова одне одному. Але, крім цього, я хочу, щоб кожен з вас подякував самому собі. Тому що тільки завдяки собі і тому, що ми над собою працюємо, працюємо над своїм ментальним здоров'ям. Кожного ранку встаємо, говоримо собі про те, що нам треба йти, треба рухатися, ми не маємо права зупинятися. Ми робимо з вами цю велику всю справу. І ці всі нагороди, вони насправді для нас всіх. Да, ми визначаємо когось кращого, але всі, що ми робимо, оті маленькі краплинки, вони призводять до того, що ми переможемо, ми відбудуємося і ми будемо найкращими. Інколи мені здається, що нас просто бояться, тому не дають всього того, чого ми просимо, і не роблять всього того, чого ми теж хочемо, щоб вони робили всі. Дякую вам всім.
Дякуємо вам. Дякуємо за.